Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте надалі підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Це порт міста Анкона, Італія. Анкона – регіональний центр зони Марки. Щось як обласний центр. дев'яносто дев'ять тисяч населення. От ви бачите, саме місто Анкона розташоване на пагорбах. Я люблю бувати в порту. Люблю наблюдати за роботою порту і часто викладаю відео з порту. Сьогодні неділя, зараз якраз час дня, і тут зовсім мало нас людей. Дехто, бачите, бігає, дехто прогулюється. Оця ж <clears throat> червона доріжка якраз для пішоход-, пішохідна доріжка. Бачите, сім'я відпочиває з дітками, з двома дівчатками. Одна присіла, а інша вчиться кататись на роликах. Сьогодні трохи хмурно, але іноді виглядає сонечко із цих хмар. Тут ще, бачите, молоді люди поряд прогулюються. Я знаходжуся, до речі, зараз на стіні. Це е, стіна, середньовічна стіна. Вдалині ви бачите арка. Арка, тріумфальна арка, або ще її називають арка Трояна. От я знаходжуся поряд з іншою аркою, з тильної сторони ця арка. Так що по стіні можна і прогулятися. Бачите, люди йдуть по цій стіні. Колись місто Анкона в середньовіччя було захищено цими мурами, середньовічними мурами, середньовічними стінами, яке захищало місто від ворожих нападів. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що порт у місті Анкона дуже великий, один із самих більших портів в Адріатичному морі. Бачите, вдалині стоїть лайнер Grimaldi Lines. Про що розкажу вам сьогодні, друзі? Розкажу про пошук роботи в Італії, друзі. Я не раз записувала відео, дивлюся, що питання роботи в Італії вас цікавить. І сьогодні розкажу про пошук роботи через інтернет.
Звичайно, коли я шукаю роботу, я використовую всі можливі і неможливі варіанти. Шукаю роботу через агенції, через питаю своїх знайомих і малознайомих людей. Да. Розвішую оголошення там по церквах навіть. Ну, щось на стовпах я не розвішую, не знаю. Потім шукаю через інтернет, через ті різні агенції в інтернеті, через Фейсбук шукаю, даю оголошення і читаю ці оголошення. Крім того, є такі сайти, щось типу як нашого O L X, да, які називаються в Італії Субіто. І теж я не раз давала оголошення. Ну, що хочу сказати, друзі. От через ці сайти в інтернеті важко знайти щось серйозне, дуже важко. Буває, трапляються якісь серйозні відношення, від, е, якісь серйозні оголошення, вибачте, заговарюються. Але дуже часто є дивні оголошення. Треба бути теж дуже уважною і треба бути пильною, тому що трапляються такі різні негарні випадки. Я вже розказувала своєму, на своєму ютуб-каналі, записала буквально десь місяць назад відео, як я нарвалася на одного сексуального маньяка через ці оголошення в Фейсбуці. Я написала, що шукаю роботу, да, і от е, мужчина мені відповів, каже, що йому треба в суботу три години прибирання в квартирі. Був вічливий, до мене звертався на, на ви, і все було добре, да. От, а коли я зайшла в його хату, то йому щось срочно треба було прийняти душ, і, і він мене попросив помити йому спину. Я вже зрозуміла, куди я попала. От я відмовила, звичайно, з миттям спини, але він не, не зупинився, почав розказувати, що він хороший масажист, що коли він робить масажі, то, як правило, просять продовжити. То таке. Я дала йому поняти, що я прийшла сюди працювати як прибиральниця, і на щось інше я не погоджуся. Слава Богу, він зі мною розрахувався, і я вийшла з цієї хати. Нічого зі мною погано не сталося. Хоч хоч були от такі вже ці домагання, да, от іменно ці розмови. Ну, це вже, як сказати, можна сказати, не фізичні, а ці психологічні домагання були, да? Оцей пресінг психологічний. Так що треба бути дуже обережною. Ну, я от задумуюся, от чому ці Сексуальні збочинці, я не побоюсь цього слова, да? От сидять на цих сайтах, на сайтах, де люди шукають роботу. Тому що є ж багато сайтів знайомств. Да? От запишись на цей сайт знайомств, один, другий, третій, десятий. І жінки такої е, древньої професії, да? От ці повії, проститутки, ну, вони самі тебе знайдуть. Вони самі тобі напишуть, вони самі тобі все розкажуть, вони домовляться з тобою про зустріч. Да? Ну чому ці сексуальні збочинці сидять на сайтах і пишуть на сайтах, де люди шукають роботи? Коли я даю серйозне оголошення, і мені відповідають ці сексуальні маніяки. Чому так трапляється? Я вже задумалася над цим питанням. Ну, мені важко проникнути в голову цього сексуального маніяка, прочитати його думки. Мені важко, що мотивує цю людину, збочинця цього, сидіти на цих сайтах. Що мотивує? Можливо, вони е, от шукають таких вразливих людей, іноземок, да, які дають оголошення, які в відчаї, які довгий час, можливо, без роботи, можливо, не мають грошей за що жити, які вже чіпляються, як ти, утопаючий за, за, за цю соломинку, да, шукаючи роботу. От, і, е, можливо, навіть вони не можуть раціонально вже мислити, тому що коли ти в такій ситуації, фінансовій цій кризі, да, і може і, і то, що називається в стресовій ситуації, да, стрес, то ти не можеш навіть раціонально думати, мислити. Можливо, вони оцим користуються, цією слабкістю, що жінка вже в відчаї, можливо, от і йде і на такі необачливі кроки, можливо, не знаю. От. Тому що часто так буває, що нариваєшся на цих сексуальних збочинців. У мене от це вже було років вісім назад, теж я написала оцей же ж Subito punto it називається цей сайт, да, пошук там роботи, ну це щось типу O L X, але є в цьому куплю, продам, обміняю, подарую, але там ще є розділ і пошук роботи. І я написала оголошення, серйозне оголошення, що я така-то, така-то, от, шукаю роботу, там-то, там-то, мій стаж роботи такий-то. Серйозне оголошення, здається, нічого провокативного там і не могло бути, навіть і не могло бути. Ну і мені відповів один мужчина, каже, що я шукаю е, доглядальницю для своєї мами. От, е, і, і Він мене попросив на його, да, лишив номер телефону і попросив на WhatsApp надіслати свою фотографію. Ну, я так думаю, фотографії, для чого тобі моя фотографія? Я надіслала цю фотографію, він відповів. От, і ми домовилися, що ми зустрінемося. Коли ми вже зустрілися з ним в місто, він говорив, що так і так, я шукаю доглядальницю при своїй мами, мама живе одна, мамі там коло дев'яноста років, бла-бла-бла, бла-бла-бла. От, і ми домовилися, що він мене відвезе на слідуючий день до своєї мами. От, коли він вже по дорозі вів, ти знаєш, він мені розказує, ну, мама іноді от забуває, а іноді так трапляється, що от вони якісь там ці фантазії, що вона розказує якісь там, ну, нереальні речі. Ну, я вже зрозуміла, що мама хвора, болезнь Альцгеймера, проблеми, оця деменція, що, е, що мама е, не все добре з головою, скажімо так. Да? І коли я приїхала, то дійсно там тяжкий пацієнт, да, вона ходяча, вона передвигалася, але тяжка хвороба. Е, і я якось так вже розчаровано вертаюся вже з ним, він мене везе в місто назад до хати моєї, да, і він побачив, що я не зацікавлена в цій роботі. Я нічого не казала, я там задумчива була, я поняла, що це робота не моя. Мені не сподобалося навіть те, що він, як він себе вів. А він починає, да, це робота не для тебе, ти знаєш. А от ти була там в Сан-Маріно, ми тоді були якраз в Ріміні, недалеко за двадцять кілометрів від Ріміні, містечко. Ріміні, невеличке містечко на узбережжі Адріатичного моря. Він каже, ти була в Сан-Маріно? Я кажу, ні, ні, ой, як гарно, хочеш поїдемо. А хочеш на дискотеку підемо, понімаєте? І я от тоді розумію, що він шукає. Що він шукає? Що він шукав баданку для своєї мами і шукав ще от цю жінку легкої поведінкою, поведінки, да? Щоб її отак періодично, не буду і, і, ну, періодично використовувати в сексуальному плані, да? Для себе. От людина от що шукає такі оголошення. Крім того, от розкажу про ці сайти знайомств. От мене хороший знайомий, він сам вроді би й не дурак, шістдесят років, інженер, якусь освіту має. От, і як інженер чувствується розумний.
Проходив співбесіди, шукав він роботу літом, то е, із чотирьох пропоз... чотирьох співбесід, там, чи, по-моєму, три йому зробили вже пропозицію влаштуватися на роботу. Він ще мав якийсь е, час подумати, вибрати, яку із цих пропозицій е, він, ну, щось вибрати. Він мав право вибору, на куди, куди йти, на яку е, зарплату згоджуватись, на, на яку вакансію згоджуватися. Так? Не дурак. І тут він мені розказує, ти знаєш, я познайомився через сайт знайомств, серйозний вроді би сайт знайомств з одною е, дівчиною чи жінкою. Вона сама бразиліанка, да? От, і вона працює барменом. Ну і щось вони там вже домовлялися, як зустрітися, як зустрітися, і вроді би вже домовилися, коли вони мають зустрітися, якого там дня. І тут вона йому пише, що привези з собою, привези мені триста євро. Він в шоці. Ну, він знає, за що вона хоче цих триста євро. Я кажу йому, ти що не розумієш, ти з проституткою зв'язався? Та ні, вона не проститутка, вона працює барменом, ти її бачив. Якщо людина ще тебе не бачила, вже тобі каже, привези мені триста євро, то за що привези триста євро? За гарні очі. Ой, а він, та ні, та ні, вона працює барменом. Ну, наївні, боже мій, діти наївні, як діти наївні. Так що таке? Оці жіночки розшукують таких наївних мужчин в інтернеті, да? Ну, він, я так поняла, що не, не, не був готовий розлучатися своїми триста єврами. Ну, вона отак закинула цих триста євро, надіялася, що він клюне на цю наживку. Ну, я щось я так зрозуміла по його поведінці, що він готовий з нею зустрітися, але розлуч... розлучатися з триста євро він не готовий. Ну, вона теж щось дуже багато закрутила ціну таких цін. <laughs> Не знаю. Тут п'ятдесят євро і на будь-якому повороті можна зустріти за п'ятдесят євро жіночку легкої поведінки. А то й може і дешевше, я чула, і дешевше беруть. Таке, тут триста євро. Такі от справи, друзі. Так що, коли шукаєш роботу на цих сайтах, до чого ця мова? Коли шукаєш роботу, пишеш оголошення, відповідаєш на оголошення. І от треба бути пильним, тому що часто нариваєшся на цих збочинців, які чомусь сидять не на сайтах знайомств, а сидять на сайтах, на сайтах пошуках, пошуку роботи. І от шукають таких жінок, іноземок, да?
які залишилися без роботи, які в скрутному фінансовому становищі, які, можливо, вже і знаходяться в стресі через те, що довгий час без роботи, без грошей, не мають за що жити. Йде період такого не, не життя, а період виживання. І вони от користуються оцією слабкістю жіночою, коли жінка чіпляється вже за роботу, як за е, утопаючий за цю соломинку. Так буквально кілька днів назад в мене знайома, і я шукаю роботу, вона шукає роботу, і ми обмінюємося інформацією, да, по поводу цієї роботи. То я, буває, її насилаю оголошення, то вона мені таке. І тут я їй вислала оголошення, яке я знайшла в Фейсбуці, що там десь недалеко, де вона живе, шукали якраз бадантку. Ну, робота важка. Я відмовилася через те, що там двоє хворих, двоє пенсіонерів, так, двоє пенсіонерів, там десь коло дев'яноста років одному і другому. А оцю доглядальницю беруть тільки до жінки, яка не ходить, її треба піднімати. Тяжка робота, да? Зарплата буде тільки за одну людину, а доглядати треба дві людини похилого віку. І тим більше, що ця жінка неходяча, її треба піднімати, вривати спину. І я лишила цей номер телефону, і ця жіночка позвонила, домовилася з дочкою цих двох пенсіонерів про зустріч слідуючого дня. І вона приїхала, приїхала зустрітися з цією жінкою. І коли почали говорити, то зайшла мова вже за ціну, за гроші. І дочка цих двох пенсіонерів не показала їй хату, вони отак десь зустрілися в місті, да? От, і дочка питає, а яку зарплату ти хочеш? Ну, а наша жінка каже, що ну як я можу казати зараз про хат, про зарплату? Я не бачила ні хату, де я маю працювати, я не бачила ні твоїх батьків, ні твою маму, яка потребує доглядальницю. От. А цій італійці не сподобалася відповідь. От, і на цьому оцих розмова закінчилася. Італійка сказала, ти мені не подобаєшся. Понимаєте? Ти мені не подобаєшся. От. І відмовила нашій українці, да, в досить грубій формі. Жінка в шоці була, дзвонить мені, каже, ти, ти з нею зустрічалася? Я кажу, ні, я не зустрічалася. Я от так знайшла по Фейсбуці е, цей номер телефону. Ми поговорили з цією дочкою е, цих двох пенсіонерів по телефону. Я сказала, що я не можу працювати, в мене спина вломана, тягати твою маму я не можу. Я сказала, я дам своїй знайомій е, номер телефону. От, каже, ти представляєш, як вона зі мною поступила? І жінка почала плакати. Вже нерви в неї не витримують, нерви здають. Жінка три місяці без роботи не може знайти роботу. Уявляєте собі? І от, от таке, от, отакі ці випадки, тяжка робота, фізична робота, зарплата на одну людину, а в хаті проживає дво, двоє пенсіонерів, двоє пенсіонерів, десь, ну там плюс-мінус дев'яносто років кожному, да? І отаке відношення. На жаль, такі от історії із життя. Ну, я як могла успокоїла цю жіночку, кажу, да, дасть Бог щось знайдеться. Ну, кажу, добре, що ви не почали працювати із цією сім'єю, тому що якщо вони вже, вона при першій зустрічі, оця дочка показала себе з всієї такої негативної сторони, то що можна чекати від цієї людини в, в, в подальшому, да? Це ці люди тільки використовують. Але отака реальність, друзі, така реальність. Такий пошук роботи. Важко з роботою, важко, дуже важко. Таке коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.